РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, що це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Люби воювати, да. Це і метод, це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, ну не беремо москву, Пітер і так далі, але вся ця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні. В війні, і вони себе цим оправдують. Вони по факту там все плохо. Да? Враховуючи скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З, з, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності. Це буде котіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачите на жінках такі багато колієць, різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.